Кохана моя, коли я тебе зустрів, моє серце зупинилося. Почало битись з новою силою. Пам'ятаєш, як я сидів на студії, а ти прийшла? Я повернув голову, подивився на тебе, ти на мене, ми обмінялися поглядами. Пам'ятаєш наш цей перший погляд, який запам'ятався, напевно, що на все життя? Погляд, який став першим, тою першою іскоркою, яка запалилась між нами двома. Пам'ятаєш наші перші розмови, перша зустріч, перша фотосесія? На цій першій фотосесії якраз все і почалося. Ми познайомились, розговорились. Пам'ятаєш наш перший поцілунок в машині? Ти знаєш, з цієї першої зустрічі все і почалося. Спочатку я не думав, що це буде щось серйозне. Думав, що просте захоплення, яке може з часом пройти. Але я зрозумів, що ти та одна єдина. Одна єдина на цілому світі, з якою я би хотів прожити все життя. Тепло твоїх рук я не можу забути до сьогодні. Коли я перший взяв твої руки в свої руки і почав їх гріти. Коли на морозі ти прибігла до мене, сказала, що тобі холодно, я тебе обняв, поцілував і сказав, що я тебе буду гріти все життя. Я буду зберігати твоє тепло в своєму серці назавжди. Так? Я знаю, що я не завжди був правий. Можливо, я колись був з тобою грубий. Можливо, деколи піднімав на тебе голос. Ми сварилися через дрібниці. Не важно, скільки ти разів посваришся, головне помиритися на один раз більше. Вибач мене за всі ті моменти, коли я був неправий. Вибач мене за всі твої переживання, за всі твої сльози, за всі твої нерви. Я хочу, щоб ти мені це все пробачила і мене кохала все одно. І ми з тобою прожили довге і щасливе життя. В щасті і в горі, в багатстві і в бідності. Неважно, що буде навколо нас, головне, щоб ми були щасливі разом. Ти є сенс мого життя. Моє життя без тебе було пустим. Ти внесла в моє життя барви, розмалювала моє життя всіма кольорами веселки. Без тебе моє життя було сірим і буденним, а з тобою стало яскравим і життєрадісним. Я дуже радий, що ти у мене є. Я хочу подарувати тобі саме палке кохання. Я хочу зробити тебе самою щасливою. Я хочу, щоб ти була моєю самою коханою, самою любимою, самою чеканною, самою жаданою. Ти знаєш, я довго думав про нас, про життя, про те, як далі жити, про те, що потрібно нам якось перейти на нову стадію. І вирішив, що цей час настав. Я би дуже хотів, щоб саме ти стала тою одною єдиною коханою на все життя.
Кохана моя, золотко моє, сонечко моє, коцьоржику мій, виходь за мене заміж.